Як і два роки тому, автомайданівці збираються на парковці торговельного центру на окраїні міста, визначають маршрут руху і складають звернення до можновладців.
Нагадати на ті, за ті обіцянки, які вони нам обіцяли, і нагадати про те, що спільними зусиллями ми піднімемо Україну. Якщо влада буде працювати окремо, а народ буде при цьому е- гнобитися, то нашої України просто може не стати на карті світу.
І автопробіг за все хороше і проти всього поганого вирушає вулицями міста. Перша зупинка у міського голови Рівного. Тут активісти домовляються співпрацювати заради загального блага і передають лист до голови міста з вимогою працювати для людей.
Влада не може жити окремо від суспільства.
Ну, це нормально, коли суспільство нагадує владі, що треба працювати краще.
Да.
Нічого страшного в цьому не бачу.
Да, більше питань у нас, звісно, до президента і до пана Яценюка, да, але ж
Я, ну, я не розділяю, я не розділяю владу, тому що влада для людини – це від начальника ЖЕКа до президента.
правильно.
Тому, да.
Володимир Євгенович, щоб не тратити час, поставте тут вхідний, будь ласка.
Що, що ви отримали?
І що буде нам відповідь на цей лист.
Далі в такому ж режимі такі ж листи розвозять керівництву силових структур. Міліціонерам нагадують про бурштин та резонансні злочини останніх кількох місяців, розслідування яких, якщо і ведеться, то громада про це нічого не знає. Новопризначеному обласному прокурору і клаксонами, і на словах нагадують про ті ж таки резонансні злочини і суспільний запит на їх розслідування, а ще про бурштин та ігрові автомати.
Давайте мені, я людина нова, я сам би согласен, я міста не знаю. Їздив.
Ми можемо екскурсію зробити.
Не проблема, давай, давайте мені так, ви приходите, даєте, ну,
Цілим кортежем.
Питання конкретні, да?
Список.
спис, списочок, і ми з вами даже разом запрошуємо, щоб не знали наперед оперативний блок. Ми сідаємо і якимось чином, і таким чином ми будемо поступати.
Да. Це саме лучше буде.
Приймається?
Конечно, да.
Під стінами облдержадміністрації на автопробіг, яким активісти вирішили вдарити по невиконаних передвиборчих обіцянках президента, на автоколону вже чекає заступник голови Рівненської О Д А. Активісти не дають чиновнику довго грітись на сонці в очікуванні автоколони з клаксонами та прапорами. До облдержадміністрації активістам підніматись не довелось. З ними перші особи області зустрілись просто на Майдані Просвіти.
Передвиборчих обіцянок не було виконано. Своєю бездіяльністю державні органи нівелюють всі ті заслуги, які громадяни здобули.
Хоча керівникам області і привезли особливого листа для передачі президенту, якщо не в руки, то хоч до секретаріату, та претензій до місцевої влади у активістів не знайшлося.
Коли кожен в межах е, наданих йому повноважень буде робити все правильно, я думаю, що зауважень не буде ні в кого.
Кожен повинен відповідати е, за себе, і порядок починається з того, коли кожен починає на своєму місці дотримуватися закону і відповідати за себе.
Слышим только одни обещания, никаких решений проблем за целый год. Абсолютно никаких. И все это уже видят. И обещания все идут, идут и идут. Поэтому вот такая вот баночка предупреждения для нашего президента. Пока что мы очень лояльно, с юмором относимся, но все может в корень измениться, если не будет никаких изменений.
Всі, до кого заїздили активісти, пообіцяли відреагувати на їх листи та поінформувати про результати їх розгляду. А в облдержадміністрації запевнили, звернення громадян передадуть у столицю, аби вже на Банковій в адміністрації президента відповідали автомайданівцям. Такі ж листи, до слова, сьогодні передали президенту і у інших областях України. Акція бо була всеукраїнською. Дмитро Леонтьюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.